Чи складно працювати чоловіку з жінкою-начальником? І чи складно жінці працювати з чоловіком-начальником? І взагалі, хто з них кращий? Жінка чи чоловік? Про це ми, як завжди, вийшли дізнатися на вулиці Києва, де люди точно знають, хто кращий начальник – чоловік чи жінка.
М, Я вважаю, що жінки більш організовані, і за рахунок цього в них краще виходить організовувати роботу. І е, тому я вважаю, що жінка має бути начальником в усіх е, організаціях. А, і я вважаю, що нам навіть президента потрібно брати жінку, тому що а, чоловіки стільки всього вже поганого наробили, що жінка, оскільки вона м, підсвідомо може виховувати дитину, у неї є а, навички для того, щоб якось а, організовувати роботу, контролювати все, то вона може, в принципі, контролювати і державу навіть, і організації. В Україні дуже багато людей робить свою роботу не дуже якісно, тому їм потрібен такий а, начальник, який буде контролювати їхню роботу дуже впевнено. І я вважаю, що жінка справиться з цим краще. Але це винятково в Україні, тому що у нас матріархат — це таке природжене для нас.
Ну, женщины более усидчивы, более скрупулезны. Они лучше разбираются в деталях. Мужчины склонны видеть картину в целом. Наверное, они должны дополнять друг друга.
Мужчина, как-то, не знаю, решительнее, может, чем женщина. Ответственнее в этом деле, ну, в этой работе, в этой сфере работы. Как. И, ну, не знаю, мне для мужчины кажется. Мужч- мужчина лучше.
Ну, все-таки, мне кажется, мужчина должен быть.
У вас є досвід роботи з чоловіком-начальником і з жінкою?
Так. Чоловік. Так. Проще домовитись.
Я чув, що жінки а, набагато краще, ніж їх вважають чоловіки. Тому а, скажу, що жінки трошечки краще.
Чим жінка-начальник відрізняється від чоловіка-начальника?
Тем, что она нежная, красивая, и все.
І все.
И все.
А хто взагалі кращий начальник? Чоловік чи жінка?
Эх, профессионал хороший.
Не.
Абсолютно в поле нету никакой разницы.
У вас,
Главное, чтобы человек хороший попался. Да.
у вас є досвід роботи з чоловіком-начальником і з жінкою-начальником?
Я сам начальник. Да.
А ніколи не підчинялися жінці начальник?
У меня жена дома начальник.
Хто кращий начальник, чоловік чи жінка?
Ну, в принципі, для мене немає різниці, але я думаю, все ж таки, що чоловік, тому що жінки, жін, жінок дуже м'який характер, а в чоловіка, ух, повинно бути по-чоловічому все. У мене чоловік сам начальник, то е, мені здається, що якби я керувала цим процесом, то не було б все так е, ідеально, як те, те, як він керує цим всім.
Ну,
Може жінка, може чоловік. Вже то чоловік, звісно.
Чому, звісно, чоловік?
Ну, не знаю, глава сім'ї, чоловік.
І жінка хороший начальник, і чоловік теж може бути хорошим начальником. Тобто я не думаю, що е, ну, це залежить від людини.
Ну, не знаю, якось привично, що начальство мужського пола. І все, це просто привичка. А так, я вважаю, що, що в жінки, що в- однакові права.
Я думаю, что мужчина и женщина вместе, они очень хороший союз организуют. Поэтому мужчина должен брать на себя ответственность, принимать решения, а женщина должна ему помогать в этом.
Я думаю, что гендерный принцип здесь вообще, ну, не важен, потому что главное профессионализм человека. По-разному действует общение абсолютно. То есть иногда женщина, но если мы говорим о женщинах, а не людях, которые носят юбки, и просто, ну, в силу карьерного роста, да, превращаются в что-то мужеподобное, да, но с более так, ну, с пониманием. Ну, то есть мне кажется, все дело в подходе.
Я считаю, что мужчина должен быть начальником, конечно же. Ну, как-то более суровостью, что ли, такой. Ну, видом, более, знаете, вот внешне. Не всегда так, знаете, внутри иногда женщина сильнее, а внешне вроде, ну, мужчина, кажется.
Ну, я не знаю, чоловіки, вони, мені все ж таки здається, вони такі більш е, жорсткіші, розумієте, вони такі керівники, а, це такі, можна сказати, якась така диктатура, так? А, вони кажуть, от я так хочу, я так маю і так має бути. А жінка, вона все ж таки, а, ну, розумієте, якісь є варіанти, вона щось може запропонувати, вона така більш, мені здається, люд, людяна, ну, я не знаю, як правильно це сформулювати.
Хто кращий начальник, чоловік чи жінка, як думаєте?
Ну, я думаю, девушка. Потому что девушка, она поступает мудро в некоторых моментах, то есть максимально, да, то есть, ну, парни, они бывают, делают такие вещи нераздуманные, скажем так. Девушка, она, то есть, э, так как девушки любят порядок, да, то есть я работал э, в ресторане, скажем так, и девушка, она, так как она любит порядок, то есть она э, вела себя как дома, скажем так, да, то есть везде нужно убрать, везде тыкала пальцем, везде туда-сюда, то есть парни, они как бы, они, ну, у меня был тоже мужчина, то есть как бы директор, да, но он не относился так, как девушка. Девушка, она такая как бы ответственная, то есть за свою, за свою работу, то есть за свои дела, то есть и все остальные моменты, да, то есть а парень, э, ну, так как я вам перед этим сказал о том, что парни, они бывают расхлябанные чуть-чуть.
Ну, така думка киян.